Доповнимо молитву нашу Господу. За принесені чесні дари Господу помолимо. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимо.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога, і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві. Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Паки пришествие. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Очисти нас грішних, Господи, іже Пресвятаго Твого Духа, третій час апостолом Твоїм ниспославий, того благий не отими от нас, но обнови нас молящ.
Серце чисто созижди во мені, Боже, і дух правди в утробі моїй.
Господи, іже Пресвятаго Твого Духа, в третій час апостолом Твоїм ниспославий, того благий не отими от нас, но обнови нас молящ.
Серце мене з лиця Твого, і Духа Твого Святого не отими от мене.
Господи, іже Пресвятаго Твого Духа, в третій час апостолом Твоїм ниспославий, того благий не отими от нас, но обнови нас молящ.
Благослови, Владико святий.
Чесное тіло Христа Твого, пригождашеся честную кров Христа Твоєго, приоцем Духом Твоїм святим.
Амінь, благослови, Владико, святую чашу. Амінь, благослови, Владико Твоя. Амінь. Амінь. І страхом Божиїм, і вірою приступіть.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов на світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це саме є пречисте тіло Твоє, і це саме є чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене і прости мені провини мої вільні, невільні, чи то словом, чи ділом свідомі, несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайна відпущення гріхів і в життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник. Сповідую Тебе, пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не в суди осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь.
Ходіть, іди сюди, ідіть сюди. Не треба. Проходь. Давай, ти йди так.
Спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України, і за владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Димитрія.
Всемогутнього Христа Спаса нашого, як живі і сущі з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої повні зцілень, радости скорботних у печалях потіху, щоб чудотворну допомогу скоро отримати. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая Многая.